Бо наступає той період, де ми будемо фіксувати всіх людей своїх по тому, як літаки літають. От літають літаки над певною територією, і обов'язково ті радари, які ведуть той літак, вони запит дають свій, і звідти відповідь свій. Але на території іншої держави інші радари беруть і інші паролі свій-свій. І тому то над Україною є певний пароль мовний. Росіянина ми по російській мові визначаємо, що це росіянин, поляка польською мовою, угорця угорською, українця українською. І тому дуже важливо, щоб наші ті українці, які кажуть, що це неважливе питання переходу на мову українську, ви глибоко помиляєтесь. У мене була педагог Валентина Зимня. Я дивувався, вона завжди казала, що вона не може, їй вже була старшою жінкою, вона не може слухати німецьку мову, бо так німці її надошкулили під час війни, що вона не могла на вухо чути цю мову. І я думав, то чому ж вона так реагує? Там вже стільки років до мене, здавалося, пройшло. А ні, виявляється, ця пам'ять кодова, вона працює. І тому то в нас, українців, так само на російську мову буде фактично таке саме відчуття. Це мова ворога. Крапка.